Друзі, всім привіт! Мої вітаннячка на YouTube каналі Черкаський Копач. Бажаю всім здоров'я та мирного неба. Давненько, друзі, ми з вами не бачились, давненько я не виїжджав на коп. І ось нарешті маю таку можливість і сьогодні копаю. Копати я приїхав на отакий ось огород. Цей огород засіяний гірчицею. Мені дозволили походити, покопати тут, так як ця гірчиця буде весною переорана. Так, копаю я сьогодні з Тесеєм. Сьогодні у мене вже 10-й вихід з цим приладом. Вирішив я 10 виїздів з ним зробити, щоб його об'єктивно оцінити. І надалі повернусь копати із своєю легендою. Ну що ж, вмикаємо Тесея і покажу налаштування, на яких сьогодні копатиму. Так, вімкнемо 9 кГц частоту чуйка. Так, щоб ледь-ледь було помітно звук. Так, залізо трішки замаскуємо, цвяхи залізні. Ну і ґрунт баланс зараз зроблю обома руками. І також 2 тони буду ходити в такому режимі. В принципі, все. Балансую прилад і починаю пошуки. Побажайте мені успіху. Друзі, здається, я маю першу знахідку. До цього було в мене декілька сигналів кольорових. Я вон їх підняв. На жаль, ці сигнали виявились шмурдяком. І цього разу копнув. І ось бачу, вон дивіться, маю кругляшок. Ану. Здається, що це гудзик. Так, гудзик. Ану, пройдуся щіткою, роздивлюсь його. Можливо, є якісь візерунки на ньому. Одну секунду. Так, гудзик почищено. Здається, він латунний. З цього боку, бачите, абсолютно лисий. А от з цього вон видніються якісь написи. Ще й, здається, мені був колись цей гудзик посріблений. Бачите, щось написано, але не можу розібрати, що саме. Ну, такий от початок. Така от моя перша знахідка. Ходимо далі.
Маю я непоганий чіткий сигнал. От такий красивий, дзвінкий. Ну, давайте спробуємо копнути його онлайн. Подивимось на нього. Так. Нібито підняв. Щось бачу. Кругляшок. Монетка. Радянщина, здається. Є перша монета. П'ятачок нібито. Так, друзі, а ну зараз почищу цю монету і роздивимось її. Отже, монета почищена, як це можливо в польових умовах. І дійсно підняв я радянщину 5 копійок 1961 року. От таку от монетку. Ну супер, є вже перша монета. Ходимо далі. Я з наступною знахідкою підняв от таку от пряжечку якусь. Я так вважаю, що це вона. Хоча, можливо, і шмурдяк якийсь. Ну, коротше, такий ось наступний момент підняв я. Так, є в мене слідуючий сигнал. Ось. Тут чорне навкруги. А тут щось кольорове пробиває. Ну, трохи спірний сигнал. Коротше, копнем, подивимось, що тут нам сигналить. Коротше, і колір, і чорне. Ну, воно й не дивно. Я вже декілька цвяхів викопав залізних. Так. О! Тут гарний сигнал.
Монета. Є, друзі. Є чергова монета. І, здається, знову радянщина. Так, а ну давайте я її почищу і подивимось, що за монета. Отже, як зміг, почистив цю монету. Підняв я 2 копійки радянські 1969 року, я так розумію. Трішки зігнута, випукла монета. Така ось. Ну супер, друзі, знахідки є. Кладемо її в коробку, цю монету, і продовжуємо пошуки. Друзі, знайшов щойно такий якийсь значок. Щойно з цієї ямки сигнал був спірний, підняв його. Думаю, та шмурдяк якийсь. Але дивіться, почистив, пройшовся щіткою. І от така от штука з'явилася на світ Божий. Зображення якихось курей, півнів. Цікавий значок. Або, можливо, якась накладка. Ось нібито залишки клею. Можливо, десь приклеювалось кудись. Цікаво, не зустрічав таких ще я. Хто має уяву, що це за значок, то, будь ласка, діліться вашими знаннями. Буду радий поспілкуватися з вами з приводу знахідок. Є в мене непоганий слідуючий отакий ось сигнал. Сигнал дзвінкий, чіткий. Ну, копаємо його онлайн. Так. Перевіримо. Підняв.
Ага, тут ось десь. А ну. О, в руці. Бачу кругляшок, друзі. Ось. Гірчицею обросла монета. Так. Схоже, знову радянщина. Щось немає царьків. Ну, давайте почистимо і цю монету. Готово. Монету почистив. Підняв я 5 копійок радянські 1961 року. От в такому от стані. В принципі, бруд оцей весь можна вдома змити і буде непоганий колекційний стан монети, хто таке колекціонує. Такі от справи. Друзі, був у мене наступний спірний сигнал. Онлайн не знімав його, як підіймав. Ну, коротше, копнув його, перевірив і, здається, підняв я чергового гудзика. Ось погляньте, ось лежить. Я його ще не підіймав, а ну давайте подивимось. Це конина, це не гудзик, друзі. Точніше, гудзик бляшка кінської збруї. Конинка. Чудово. Знахідок сьогодні немало. І це не може не радувати. Далі підняв я отаку ось маленьку монетку. Здається, це одна копійка радянська. Знову був у мене нечіткий сигнал розмитий. І з цієї ямки ось щойно вистрибнула отака ось монета. Та ніби одна копійка. Так, вона. Вон навіть видно, що ця копійка 1985 року.
Ох, випала. Так, ну добре, за традицією пройдусь по ній щіткою і включусь, подивимось на неї. Ну що ж, як зміг, водою щіткою відмив її, але стан її від того набагато не покращився. Коротше, одна копійка 85-го року у такому от стані. Ну, спробую вдома відмити її краще. Є наступний сигнал. От такий непоганий. Коротше, копаємо його. Копаємо і дивимося. Так. Підняв. Так. Ну, що тут? Кругляшок. Кругляшок. Якийсь кругляшок трішки покоцаний. Щось не вистачає йому, ось бачите, частинки. Ну, схоже на монету. Нібито. Хоча, може, і шмурдяк якийсь. Так, друзі, ну зараз пройдуся щіткою і включусь. Ну що ж, в мене дві новини. Перше, це все ж таки монета. Ось бачите, видніється герб Радянського Союзу. А друга новина — це те, що не зрозуміло, що за монета, так як не піддається вона чистці взагалі. Буду чистити вдома електролізом цю монету. Ну, коротше, такий ось момент підняв я.
Є новий сигнал. От такий хороший. А ну, давайте його вскриємо. Подивимося, що тут сигналить. Так, десь підняв. Так. Десь же ж був. О! Щось є, кругляк. Гудзик. У нас черговий гудзик цього разу. Так, ну давайте я його почищу і включусь, подивимось на нього. Отже, гудзик почищено. І це отакий ось залишок від гудзика орлянки. Все, що від нього збереглось. Всередині, як бачите, згнив повністю він, повністю знищений. Та й зовнішня сторона не дуже добре збереглась. Видніється лише герб імперії. Все, що залишилось від цього гудзика. Ну, така от знахідка у мене чергова. Далі підняв я отаку ось пломбу. Я вже її почистив, так як це вже не перша пломба за сьогодні. Попередня геть була в такому жахливому стані, що спочатку вирішив почистити, а потім її показати вам. Ну, коротше, дивіться, я так розумію, що це видніється якорь. Хоча, можливо, я і помиляюсь. Ну, схоже на те, що був зображений якор. І з цього боку ось літери А і літера Р. Цікава пломба. Виходить, якась морська. Ну, коротше, такий момент підняв я.
Друзі, був у мене щойно цікавий момент. Коротше, розкопав наступний сигнал і підняв отаку от, чи то зубну пасту, чи то крем якийсь. Коротше, такий тюбик. І що цікаво, цей тюбик в цій ямці був не один, а разом з ним підняв ось ще кругляшок. Схоже, монетка. Я ще її не чистив. А ну давайте так. А ну зараз краще її протру. О, дивіться, в якому стані. 2 копійки 61-го року. Супер. Хорошо, дійшли до наших днів ці 2 копійки. Ну, коротше, тюбик і монета разом в одній ямці лежали. Буває ж таке. Ну що ж, друзі, покопав я по огороду, підняв усі сигнали, які мені траплялися, і ось що з цього в мене вийшло. Почну зі шмурдяка, покажу, що накопав. Зібрав невеличкий урожай картоплі додатковий. Підняв ось уламки ложок, виделок, тюбики, пробки, різний шмурдь. Ось і дріт алюмінієвий, і залізні цвяхи, яких тут повно. Ну, коротше, трішки в город в черговий раз почистив. Так, ну і по моїх знахідках сьогоднішніх. От такий ось результат маю за сьогоднішній коп. На жаль, царків немає в мене, срібла також, але однак трошки насмикав я монеток. Так, підняв ось 5 копійок радянські 61-го року. Одну та другу монету. От таку ось. Далі двушка радянська 61-го року. От така. Так. Наступна монета також двушка, тільки 69-го року.
Так, ось це невідома якась монета допоки що. Бачите, яка залипша, ще й з утратами. Ну, видно, що це радянщина. Коротше, розберемось вдома. Надіюсь, електроліз справиться з тим брудом. І ось одна копійка радянська. Ще в мене є 1985 року. Так. От такий ось підняв залишок гудзика орлянки з утратами. Все, що від нього залишилось. Маю отаку ось конинку, гудзик бляху. Так, пряжечка. Ось така пломба. Нібито з якорем. Швидше за все торгівельна. Так. От такий якийсь значок цікавий. Алюмінієвий. І от такий ось гудзик із залишками посріблення. Так, ну і купу різної всячини. Гільзи. Ось також думав, що пломба. Ну, можливо, це вона й була, тому що це свинець. Але бачите, як постраждала вона. Дріт мідний. Ось ніби чи то від гудзика, чи замочної скважини. Ну, коротше, трішки отак походив я сьогодні. Кожного року, до речі, копаю цей огород. А, ні, минулого року не копав. У мене не було часу на те. Але, як бачите, кожного разу, коли я тут копаю, земля перевертається після оранки і з'являються нові знахідки. Ну що ж, коп на сьогодні завершено. Трішки покопав я з Тесеєм, знахідок насмикав і отримав задоволення. Так, хоч і немає якихось цінних знахідок, але однак душу відвів, так як копав давненько вже. З приводу Тесея, що хочу сказати, кому цікава моя думка, я вважаю, це прилад за свої кошти дуже і дуже пристойний. Прилад непоганий, чудово справлявся як і по скіфам, так і по монетам. Тому, в принципі, я вважаю, цей прилад заслужує не останнє місце і навіть не серединку. Повторююсь, за свої кошти.
В принципі, буде в мене як додатковий цей прилад, і я буду з ним з задоволенням ходити копати. Все, друзі, дякую всім за перегляд. Кому сподобалось це відео, не забуваємо поставити лайк. Підписуйтесь на канал Черкаський Копач. Всім мирного неба. До зустрічі! Пока-пока!